Нарешті я дочекався адекватного цінника на AliExpress на новинку недорогу від компанії Vivo, яка випускається під брендом iQOO, це iQOO Z десять X. Ну і замовив її на огляд, щоб показати вам. Це логічне продовження популярної лінійки, яка реально може скласти конкуренцію народним смартфонам від Redmi, Realme або подібним. Бо реально за невеликі гроші тут класна якість і крута начинка. Ну і логічно, що ви мене спитаєте, а в чому ж підвох? А я вам відповім. У тому, що ця модель не випускається для глобального ринку. Така модель випускається тільки для внутрішнього ринку Китаю і для ще деяких азіатських країн. Ну і через це має ряд певних обмежень, але про все по порядку. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. А перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар. Ці прості дії дуже сильно допомагають у просуванні моїх відео на Ютубі. По традиції розпочинаємо з розпаковки. Ось у такій чорній коробці приїжджає цей смартфон. А тепер давайте подивимось, що всередині. А всередині коробки нас чекає досить непогана комплектація. По-перше, це сам смартфон iQOO Z десять X. У комплекті також є силіконовий чохол, голка для сім-карт, інструкції, кабель для зарядки і блок живлення на сорок чотири вати. Блок живлення не під наші, не під європейські розетки, але продавець у комплекті додає перехідник на наші розетки. Щодо дизайну, то він, звісно, не оригінальний, але як мінімум він свіжий, як на мене. Багато хто писав, що ця модель дуже схожа на деякі моделі від компанії Infinix. І я вважаю, що ці слова максимально заслужені, тому що реально блок камер дуже схожий. Цей смартфон у нас повністю пластиковий, має дуже приємний на дотик пластик. По відчуттям одразу відчувається, що пластик цей не найдешевший, на ньому ну майже не залишаються відбитки пальців, проте, якщо дуже постаратись, то відбитки все-таки можна залишити, тому краще телефон носити у чохлі. Не можу сказати, що він прямо дуже матовий, але й не глянцевий. вісім міліметрів товщина цього смартфону і двісті чотири грами його вага. До речі, напишіть у коментарях під цим відео, як вам в цілому дизайн такого телефону. На задній панелі розташувався великий скляний блок з камерами, інфрачервоним портом, спалахом і лед індикатором оповіщення. Знизу основний динамік, Type-C роз'єм для зарядки і розмовний мікрофон. Справа кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. На протилежній стороні розміщений слот під сім-карти. Ось так виглядає слот, він підтримує одночасно дві сім-карти, але microSD флешки він не підтримує. Діагональ екрану у смартфона шість і сімдесят два дюйми, це ай пі ес-матриця, це Full ейч ді роздільна здатність дві тисячі чотириста вісім на тисячу вісімдесят пікселів. Ну і про підвищену частоту оновлення китайці також не забули, тут частота оновлення сто двадцять герц. У налаштуваннях екрану можна налаштувати частоту оновлення. Інтелектуальна, стандартна і висока завжди сто двадцять герц. Ви просто погляньте, як під кутами поводить себе цей екран. Це просто, мабуть, один з найкращих ай пі ес екранів, які я коли-небудь бачив у своєму житті, тому що Складається таке враження, що це не ай пі ес, а AMOLED. Взагалі майже картинка не тьмяніє навіть під кутом сто вісімдесят градусів. Та й взагалі я спочатку, коли тільки розпакував цей смартфон, подумав, що тут не ай пі ес, а AMOLED. Також я подумав, що це AMOLED, тому що тут є така функція, як Always on Display. Зазвичай я її зустрічав тільки на AMOLED-екранах, а тут вона також присутня. І коли ми заблокуємо екран, то ось що у нас з'являється. Ну, реально як на AMOLED. Плюс є налаштування ось таких підсвічувань при оповіщенні, також як на AMOLED-екранах. Тому можу сказати, що в цілому цей ай пі ес-екран на iQOO Z десять X це один з найкращих ай пі ес-екранів, які я коли-небудь зустрічав. Так як тут є інфрачервоний порт, то звісно ж тут є спеціальний застосунок для пульту. І цим телефоном можна керувати різною технікою, яка має підтримку пультів. Одразу хочу попередити, що української мови тут в інтерфейсі немає. Є англійська, є китайська, є російська і ще декілька мов, але тільки не українська, бо це не міжнародна версія, це китайська версія. Також на смартфоні буде багато китайщини з коробки, це вже декілька штук почистив, дещо повидаляв, дещо залишив, щоб показати вам, що воно все видаляється ось так. Але, звісно ж, не все на сто відсотків можна буде видалити. Візуально його не будете ви зустрічати майже, але десь воно все-таки буде вилазити, десь воно буде мелькати, наприклад, в оповіщеннях. Це все також можна, до речі, прибрати, потрібен просто час, щоб це все якось налаштувати, поприбирати, заблокувати, і тоді поступово-поступово ви зможете почистити цю систему. Ось це вікно воно буде з'являтися, але це також можна все видалити, заблокувати, вимкнути і так далі. Чомусь досі компанія Vivo і компанія iQOO продовжують у недорогих смартфонах залишати ось це велике підборіддя знизу. Ну, в цілому воно не заважає, але в принципі виглядає якось трохи дешево. Так, телефон недорогий, але можна було б, мені здається, вже у двадцять п'ятому році зробити це підборіддя трішечки меншим. Фронтальна камера зверху врізана в екран. Над екраном є розмовний динамік, який служить додатковим динаміком при стереозвучанні. І ще одна проблема китайських смартфонів, в цілому Vivo, iQOO, це оповіщення, які дуже часто не приходять, коли програмою довго не користуватись. Наприклад, з Viber, наприклад, з WhatsApp, можливо, з Telegram. Тобто, поки ви користуєтесь цією програмою, поки ви туди заходите, звідти вам будуть приходити сповіщення, але якщо не покористуватись там, наприклад, півдня чи день, наприклад, Viber, то ви вже не побачите, що вам хтось написав, поки не зайдете в сам Viber. Це дуже велика проблема саме китайських версій, саме Vivo і iQOO. Це трохи можна налаштувати, трохи це можна виправити, не на сто відсотків, звісно, Але я пам'ятаю, коли в мене був смартфон Vivo і також китайська версія, то я дуже довго мучився. Я дивився купу лайфхаків, і я пам'ятаю, що і в налаштуваннях батареї це потрібно налаштовувати, і в налаштуваннях ось увідомлення і строка состояння, тобто це повинно налаштовуватись комплексно, одразу у декількох пунктах налаштувань. Я не знаю, чому так, але така проблема саме в китайських версіях. Модель iQOO Z десять X має два варіанти оперативної пам'яті – вісім або десять гігабайт. Вбудованої пам'яті тут є три варіанти – сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят шість або п'ятсот дванадцять гігабайт. У мене версія найменша вісім плюс сто двадцять вісім гігабайт, і тут віртуально розширити оперативку можна іще на вісім гігабайт. Серцем iQOO Z десять X являється восьмиядерний процесор Dimensity сім тисяч триста. Це, звісно, далеко не топовий процесор, але і не самий старий, він плюс-мінус свіжий, він підтримує п'ять джі зв'язок. Начебто на заході України вже тестують п'ять джі, у нас поки що його немає, не знаю, коли буде, але чотири джі цей телефон нормально ловить. В AnTuTu Benchmark смартфон iQOO Z десять X набирає шістсот дев'яносто вісім тисяч п'ятсот двадцять два бали. З одного боку, ну не можна сказати, що це прямо ігровий смартфон, бо так воно і є, процесор точно не ігровий, процесор такий собі трохи вище, ніж бюджетник, але і нижче, ніж середній. Але на цьому смартфоні є спеціальний ігровий режим, який покращує продуктивність під час гри. В Genshin Impact тут можна пограти на низьких налаштуваннях графіки, у Delta Force тут можна зіграти на середніх налаштуваннях графіки, пабг Mobile запускається на графіці Ultra ейч ді ар, а от Асфальт або Світ танків тут можна запустити на високих налаштуваннях графіки. Тобто так, телефон далеко не ігровий, але при бажанні тут можна насолодитися комфортною грою у популярні і свіжі ігри. Великим плюсом для мене являється те, що у смартфона є стереозвук, основний динамік плюс розмовний динамік дають стереозвучання. Стереозвук дуже гучний, але по якості він мені не дуже сподобався, та воно й в принципі не дивно, за такі гроші у телефона ну не може бути просто ідеальний звук. Тому на свою ціну досить непогано. Ну і одна з найголовніших фішок цієї моделі – це батарея. Вона на шість з половиною тисяч міліампер годин, і телефон має швидку зарядку сорок чотири вати. Батарея тут має дуже багато налаштувань, як ви бачите, тут все повністю перемальовано, від стандартного голого андроїду тут нічого не залишилось. Оптимізація батарейки тут, до речі, дуже класна, все круто працює, на дуже довго вистачає одного заряду смартфона, але з іншого боку, через цю супероптимізацію китайців е, страждають оповіщення, про які я говорив раніше. Тому потрібно налаштовувати, потрібно це налаштувати один раз і назавжди, але з цим потрібно заморочитись.
При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на п'ятдесятивідсотковій яскравості iQOO Z десять X за одну годину в середньому втрачає всього чотири відсотки свого заряду. До речі, зверніть увагу, що на телефоні є компас, він дуже добре працює. Сканер відбитків пальців тут вмонтований у кнопку живлення і працює він дуже непогано. Прикладаємо палець, телефон моментально розблокувався. Також дуже добре працює розблокування через фронтальну камеру по лицю. Вимикаємо телефон, наводимо на лице, натискаємо кнопку і телефон розблокувався. Так як ця модель випускається більше для внутрішнього ринку, то, звісно, тут немає чіпу ен еф сі, на жаль, тому що ну, китайці просто ним банально не користуються, в них більш популярні кю ар-коди. За роботу софту на смартфоні відповідає свіжий п'ятнадцятий Android і, до речі, з моменту розпаковки сюди прилетіло вже одне оновлення. Звісно ж, Android тут не голий, тут стоїть спеціальна оболонка Origin о ес п'ять від компанії Vivo. Мені ця оболонка, до речі, дуже подобається, я пам'ятаю її у телефоні Vivo. В принципі, майже нічого з тих пір не змінилось, плюс-мінус все так само, інтуїтивно все зрозуміло, все перемальовано. Ось ця шторка перемальована, але вона досить зручна. Можна швидко ввімкнути турборежим. Робочий стіл можна налаштувати повністю під себе. Тут є, як ви бачите, дуже різні теми, які так сильно <laughs> полюбляють китайці. Окрім тем, тут також можна по-різному налаштовувати робочий стіл, можна його зробити монохромним, можна зробити у вигляді неба, і він буде дублювати погоду, яка у вас за вікном. Також, до речі, прикольний ефект. Тут можна гратися з розмірами іконок, з їх формами і так далі. Оптимізація системи тут, як на мене, на найвищому рівні, тому що жодного глюку, жодного підвисання, нічого взагалі такого я не помічав при тестуванні цього телефону. І, в принципі, це не дивно, тому що ну, для мене Vivo і для мене iQOO це завжди були таким взірцем офігенно круто налаштованої системи. Знову ж таки нагадаю, щоб зробити цей телефон і цей інтерфейс під себе, потрібно трохи часу, потрібно трохи терпіння, найголовніше, тому що багато що потрібно видаляти, багато що потрібно китайського зупиняти у налаштуваннях застосунків. Це все можна зупинити, це все можна налаштувати, ну, звісно ж таки, не на сто відсотків, але під себе в цілому це все можна налаштувати. Хтось у коментарях у мене питав, чи працюють на китайській версії такі застосунки, як Нова пошта, о ел ікс, Розетка. Відповідаю, так, все працює, все запускається, все реєструється, тут питань немає. Хоч це і китайська версія, але з чотири джі в нашій країні проблем у вас не буде. Так, тут немає деяких бендів, які підтримуються в нашій країні, але тут вистачає бендів, щоб нормально працювати з чотири джі з будь-яким оператором у будь-якій точці країни. Також з коробки тут у вас не буде жодного Google застосунку, не буде Google Play Market, це все можна скачати ось з цього Vi App Store. Тут все на китайському, але Google Play Я гадаю, що ви зможете знайти. Ну а встановивши Google Play, вже далі все як по маслу. В інтерфейсі тут є ось така бічна панель допоміжна, не знаю, для кого вона буде корисною, але вона тут є. Також хочу відмітити офігенну роботу джі пі ес на цьому смартфоні, на цій моделі і навіть у закритому приміщенні телефон буде дуже швидко знаходити супутники, швидко до них під'єднуватись і класно тримати зв'язок з ними. Датчик наближення, як ви бачите, спрацьовує швидко і коректно. Сенсор освітлення також супер швидко працює, без нарікань, все дуже класно. Основна камера на смартфоні на п'ятдесят мегапікселів, фронталка тут на вісім мегапікселів. Камери мені дуже сподобались, скажу одразу, вони зірок з неба не хапають, але реально показують класний результат. Звісно, камери будуть не топові, звісно, це не найкращі у світі камери, але за свою ціну, повірте, камери вас здивують. Реально компанія Vivo, компанія iQOO завжди вирізнялись хорошим софтом камер. І iQOO Z десять X також не виняток. Якість дуже сподобалась, є портретний режим, є нічний режим, все працює класно. Відео головна камера вміє знімати у чотири ка якості при тридцяти еф пі ес і у Full ейч ді якості при шістдесяти еф пі ес. Звісно ж, зі стабілізацією. Стабілізація також тут непогано працює. В цілому це, мабуть, одна з найкращих камер, яку я зустрічав у смартфонах в подібній ціновій категорії. Мені вона сподобалась і я гадаю, що сподобається вона і вам. Тому пропоную подивитись приклади фото і відео, які я зробив на цей смартфон. Тест мікрофона на смартфоні iQOO Z десять X. А ось так знімає фронтальна камера на смартфоні iQOO Z десять X у якості Full ейч ді при тридцяти еф пі ес. шістдесят еф пі ес на фронтальній камері поставити не можна.
Отже, у порівнянні з минулорічною версією iQOO Z дев'ять X ця модель має реально прогрес. По-перше, це батарея шість з половиною тисяч міліампер годин, хороша швидка зарядка сорок чотири вати, дуже класний екран і, мабуть, це той випадок, коли мені багато людей писало: я не хочу AMOLED, але хороші телефони завжди випускають тільки з AMOLED. А от на ай пі ес завжди забивають, ай пі ес якийсь не дуже хороший ставлять зазвичай у телефонах. Так ось в цьому телефоні ай пі ес реально поставили класний. Також тут класна камера, є стереозвук. Ну а по дизайну вирішувати уже вам. Напишіть у коментарях, як вам такий дизайн, тому що це, мабуть, більше діло смаків. Із мінусів це відсутність глобальної версії цього смартфона, а отже відсутність української мови в інтерфейсі. Можна поставити українську мову в клавіатурі, ви зможете набирати текст українською, але інтерфейс або англійська, або російська. Якщо для вас це питання принципу, то телефон цей для вас не підійде. Дуже багато китайщини, яку в принципі можна видалити, але не на сто відсотків. Скоріш за все будуть деякі проблеми з оповіщеннями в деяких застосунках, можна це якось налаштувати, але також не на сто відсотків. Ну і в цілому, щоб налаштувати під себе повністю телефон, потрібно деякий час витратити на це. І думаю, що не кожен захоче цим займатися. Тому ось така дилема. Недорого, класна начинка, чудова оптимізація, але є певні недоліки для нашої країни. Для тих, кого це не лякає, однозначно телефон можу рекомендувати, тому що я сам дуже довго користувався смартфоном Vivo з таким же китайським софтом, з такою ж китайською версією, без української мови, без деяких оповіщень і, в принципі, на дев'яносто відсотків мене це влаштовувало. Тож, кому цікаво, посилання на цей смартфон буде у описі. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Мене звати Сергій Пономаренко, це був канал Meduza Gadget, це був смартфон iQOO Z десять X від компанії Vivo. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. До нових зустрічей, бережіть себе, побачимось.